Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести браслетик на станочку. Я буду плести браслет з бісеру Miyuki Delica. Але якщо, наприклад, у вас немає Miyuki Delica, то можна сплести на станочку з бісеру Preciosa. Так, стосовно бісеру. У нас будуть ось такі з вами три кольори. Зараз я вам ближче їх покажу. А номер бісеру я вже напишу під відео, тому що на пакетиках в мене надпису немає номеру. Так, ось такий у нас з вами рожевий.
Не буду что
Потім ось такий бузок, ну як бузок, не бузок, це у нас бензин. Так, ниточка нам знадобиться з вами обов'язково.
Это мой дом.
Далі фурнітурка.
Это мой дом. Это мой дом.
У нас кінцевики будуть такі трубчасті у золоті і кілечка ось такі.
Ну, ты за.
Далі нам з вами треба ножиці обов'язково, без них нікуди.
Так, собака будет не тихо.
Далі інструмент для того, щоб закріпити фурнітурку.
Спасибо, больница.
І ось таке в мене є кілечко для з'єднувальних кілець.
Что, не хочешь? Нет.
Так, і ще голочка обов'язково, без неї ж нікуди.
А, ну.
Там номер десять чи дванадцять, все залежить від того, як вам зручно працювати. Так, і ще, ще, а, а, забула. Ще треба ж нам обов'язково з вами станочок. Станочок, зараз я його візьму. Ось, ось такий в мене великий станочок. Так, все. Стосовно ниточки. Значить, у нас ширина нашого браслетику це сім бісеринок. Значить, ми з вами повинні відмотати вісім ниточок, відрізати. Довжина, стосовно довжини, довжину ви обираєте, звісно ж, самі, але ем, так, щоб можна було закріпити на станочку. В мене, наприклад, станочок десь тридцять сантиметрів, тому я буду відрізати ниточку тридцять сантиметрів завдовжки. Нам все одно, так як у нас будуть з вами кінцевики трубчасті, ми будемо відрізати зайву нитку, тому сильно дуже довго і не треба. Довжина браслетика от у мене буде тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
А, все тому, що ем, фурнітурка з ланцюжком. Тому я буду брати десь тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Так, ну що ж, відмотуємо нашу з вами ниточку. Так, я вже відрізала ниточку, зав'язала з двох кінців два вузлика і зараз буду фіксувати на станочку. Значить, ми закріплюємо з одного боку. Тепер зараз я буду голочкою собі допомагати роз'єднувати кожну ниточку в окремий, так би мовити, на своє місце розправляти. Спочатку з одного боку, ось так всі ниточки розправляю, а потім з іншого, тобто знизу. Отак от закріпити їх і потім знову зав'язати внизу, закріпити, тобто не зав'язати, а закріпити на нашому станочку знизу. Тобто навіть, я б сказала, зафіксувати. Ось так. Зараз зафіксуємо. Я трішки перемотала відео, щоб швидше цей процес був. Далі закріплюємо, фіксуємо, щоб ниточки натягнуті були, але не дуже, не дуже. Натягуємо наші ниточки. Вдягаємо голочку, ниточку в голочку. Тепер беремо кінець нашої нитки. Довжину обираєте так, як зручно працювати. Беремо хвостик, просуваємо в першу ниточку і зав'язуємо з вами ми два вузлика, тугенько зав'язуємо два вузлика. Так, ось так. Так, зав'язали. Тепер ми з вами набираємо. Значить, дивіться, у нас з вами три кольори. Це у нас буде бензин, бензин рожевий і звичайний рожевий. Це так, щоб можна було розлічати кольори. Так, значить, набираємо. Значить, набираємо ми один бензин, два рожевих бензина, один рожевий, два бензина рожевих і один звичайний бензин. Можливо, це трішки незручно, але ось так. Довгі назви кольорів, але як є. Так, протягуємо.
Ось так. Ви ж можете обрати свої кольори, не обов'язково повинні бути такі кольори. Тобто це все за вашим бажанням. Ось так. Далі проходимо голочкою, повертаючись, ось так, підтягуємо наші бісеринки. Ось так. І ще обов'язково нам потрібна буде ще одна голочка для того, щоб вирівняти наші рядки. Беремо нашу голочку допоміжну і ось так вставляємо, зараз трішки не туди, ось так. Зараз ось так ми вставили, вирівняли наш рядочок і починаємо далі працювати. Значить, набираємо один бензин, два рожевих бензина, один рожевий, два рожевих бензина, один звичайний бензин. Так. І ось так у нас вийшло. Знову протягуємо, фіксуємо наші бісеринки між ниточками і голочкою проходимо назад. Так, ось так. Обов'язково підтягнути, але не прям сильно вирівняти, зафіксувати. Далі набираємо знову також так, такі бісеринки, як і попередні рядочки. Ось так. Набираємо. Далі знову такий же рядочок. Ось так. Зараз трішки зі мною пройдемо. Бензин, два рожевих бензина, один рожевий, два рожевих бензина і один звичайний бензин. Ось так. Набираємо. Ось ще зараз набираємо. Так, набрали. Так, проходимо знову. Так, бензин, два рожевих бензина, один рожевий, два рожевих бензина, один бензин. Це ті, якщо плетуть за мною по кольорам, які вибрала я. Якщо свої, то вже визначайте свою кольорову, так би сказати, палітру. Так, Так, підтягуємо. Так, ось так у нас з вами виходить. Далі плетемо довжину, яку вам потрібно. Далі продовжимо разом. Так, ще не сказала стосовно ниточок, які закінчуються. Якщо у вас закінчилась ниточка, ось як у мене, наприклад, беремо, відрізаємо нову ниточку, вдіваємо її і, дивіться, проходимо зліва направо у попередній рядочок, тобто в рядочок вище. Пройшли, потім повертаємось назад, ось так, проходимо, так, залишаємо хвостик. Ми ці хвостики потім заховаємо, я вам покажу, як їх ховати. Ми їх будемо ховати спочатку в серединку пройдемо, ось так, десь там, а потім між рядочками будемо, я вам покажу. Так, продовжуємо довжину, яку нам потрібно. Ось, я завершила свою довжину. Тепер зараз разом ми заховаємо один хвостик, а всі інші ви самостійно. Вдіваємо зараз ми в голочку ниточку. Дивіться, ми вийшли ось із цієї бісеринки. Ми проходимо або вище, або нижче на рядочок, ось так. І виходимо десь не в кінці, а в серединці. Потім а, зліва, ось справа, вибачте, наліво, вище на рядочок проходимо трішки, тобто отак ось пройдемо. Так, підтягуємо ось так, щоб нашу ниточку не видно було. Далі ми проходимо ось так знизу вгору між нашими бісеринками, ось так, в ниточки, підтягуємо. Потім ми цей хвостик відрізаємо, ось так відрізали, але я пізніше це зроблю. І всі інші наші хвостики ховаємо. Так, ось я вже зняла зі станочку браслетик. Зараз е, яскравості немає, тому що сонечко сховалось. Не видно, як виблискує бензиновий бісер, але це дуже гарно. Я вам сфотографую або зніму коротеньке відео, якщо у мене вийде, передати вам цю яскравість бісеру. Так, відрізаємо наші хвостики, відрізали. Тепер ми зав'язуємо вузлики, беремо по дві ниточки і зав'язуємо по два-три вузлики, тільки Найголовніше це не стягувати дуже, тобто легесенько зав'язуємо вузлики, просто так зав'язали і все. Беремо по дві ниточки і ось так кожну, кожну зав'язуємо по два-три вузлики. Так, нагадую, що обов'язково не стягувати, інакше у вас покривиться ваш браслетик, якщо дуже сильно затягнути ниточки. Намагаємось це робити обережно. Так, зараз ці дві ниточки і ось наші останні дві нитки залишились. Так, зав'язали. Ось так. Тепер для надійності беремо всі ці наші ниточки, ділимо їх навпіл, ось так, ну це так, умовно навпіл. І зав'язуємо ще е, один цільний, так би мовити, вузлик, але не стягуючи, просто ось так легесенько зав'язати, потім ще на один, але не стягуємо, не стягуємо. Так, ось так, обережно. Відрізаємо. Дивіться, ось я відрізала, і залишок, то що ниточки, я підпалила, зафіксувала, підпалити обов'язково, обережно. Тепер ми з вами зараз будемо вдягати кінцевик, але перед цим потрібно взяти, зараз ось так от роз'єднати сильніше кінцевик і взяти нам треба з вами клей. Клей для чого? Для того, щоб зафіксувати надійніше наші вузлики, щоб вони не розв'язалися. Тобто ми їх підпалили, але все одно, можливо, знаєте, ну, для надійності, я б сказала. Це не обов'язково, мабуть, не всі так роблять, але я для себе з'ясувала, що так надійніше. Все ж таки проклеїти кінець ниточки, ось так трішки воно полеже зараз. І ми з вами беремо кінцевик наш і вдягаємо наш браслетик обережно зараз. Так, і вдягаємо в наш кінцевичок, ось так. Зараз просунули, так, є, ось так це вийшло. Тепер зараз ми з вами закриємо наш кінцевичок.
Зараз клей треба залишки, буває таке, що треба прибрати залишки клею. Так, трішки підгинаємо і ось так з вами ми фіксуємо. Ось так. Закриваємо щільно, але обережно, щоб не розколоти наш бісер, тому що він дуже хрупкий. Так, закріпили. Ось так. Ось так. Так. Тепер робимо самостійно з другої сторони. О, ось вже ми зробили з двох сторін. Так, тепер наше завдання прикріпити карабінчик і ланцюжок. Для цього ж, звісно, беремо ми кінцев, господи, з'єднувальні кільця. Ось так у нас з вами вийшло. Але все ж таки немає, немає, вибачте, немає сонечка, тому воно не передається, але я сказала, що я обов'язково вам в кінці зараз вставлю відео, коротеньке фото браслетику, як воно сяє. Це просто щось неймовірне. Так, якщо ви додивились відео до кінця, то ви молодці, значить, у вас все вийшло. Ну що ж, дякую вам за перегляд, підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!